Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбав, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, Заглянули від яблуні гілки, замиготіло листечко зелене, Посипались білесенькі квітки, Прилинув вітер, і в тісній хатині Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, І любий гай свій відвук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала, весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.